Доброго дня, шановні дев'ятикласники. Ну і я з вами починаю урок фізики із аналізу тої самостійної роботи, яку ми з вами робили на застосування правила Свердлика, а також правила лівої руки. Більшість помилок, які ви допустили при виконанні своєї самостійної роботи, були пов'язані саме із пошуком невідомої фізичної величини за допомогою отих наших правил з вами. Тому я починаю наш урок з того, що розв'язую вам зараз, діти, завдання самостійної роботи. І так, перші завдання, 4, були на правило Свердлика. Тобто, дивіться, діти, ось у вас в даному випадку було сказано, що сила струму направлена за годинниковою стрілкою. Якщо я візьму штопор і буду отак його крутити, то він же ж буде, чи свердлик, викручуватися з дошки. Тому вам треба було поставити отут ось таку крапочку, стріла летить на вас. Напрям лінії магнітної індукції на вас. Якщо в провіднику сила струму ось туди, в дошку, я вкручую свій свердлик в дошку, тому напрям лінії магнітної індукції буде за годинниковою стрілкою. Тут провідник і є напрям лінії магнітної індукції. Мені треба так обертати свердлик, щоб обертальний рух ручки співпадав із рухом напрямом, який вказує вектор магнітної індукції. Тобто, якщо я так буду обертати, то воно ж буде залазити, начебто закручуватися. Тобто сила струму направлена ось туди. Тут мені треба так обертати ручку свердлика, щоб він йшов уверх. Тобто буде ось так крутитися проти годинникової стрілки ось таким чином. Оце розв'язок перших чотирьох. А далі пішло правило лівої руки. Ось у мене долоня лівої руки. Ось N, ось S. Із N в S завжди входять лінії магнітної індукції. Ось долоня. Чотири пальці – це напрям струму провіднику. Дивіться, куди палець? На вас. Тобто вам треба поставити кружочок, намалювати крапочку і написати сила Ампера. Ось який напрям сили Ампера. На вас. В другому завданні в цьому сила Ампера вже є. Тобто вона в дошку. Дивіться, якщо сила Ампера в дошку, ось палець в дошку, долонька зверху, тобто лінії входять в долоню, куди показують чотири пальці? Правильно, діти, вони показують і вказують напрям сили струму в провіднику.
Наступне завдання. Ось гвіздочки, які прибили нам долоні. Ось подивіться, палець великий, відігнутий долоні лівої руки вказує напрям сили Ампера. Подивіться, куди чотири пальці показують. Тобто напрям сили струму буде ось так в цій задачі. Тут нам треба було знати, де північний полюс, де південний. Ну, дивіться, сила Ампера в дошку. Стріла в дошку, ось вона. Чотири пальці туди, в напрямок руху струму. Подивіться, де долоня? Зверху. Значить, знизу червоне, зверху синє. Як я вам і говорив, південний і північний полюс розташуються у нас ось так. І тут сила струму ось так. Дивіться. Сила Ампера ось так. Де долоня? Зверху. Отут північний полюс синій. Отут південний полюс, діти. Червоний колір. Ось такі легесенькі-легесенькі задачі, які вам треба було виконати на самостійній роботі. Але я вас, діти, розумію, адже у нас дистанційне навчання, не всі подивилися, не всі розібралися. Тому я вас дуже попрошу, оці малюночки розберіть, будь ласка, перемалюйте собі краще в зошиті з розв'язками. Обов'язково застосовуйте, я вас просив, кольорові олівці, діти, синій і червоний. Взагалі побудова, ви ж знаєте, <clears throat> робиться простим олівцем. І от таким чином. А ми з вами, діти, йдемо далі. Тому я, з вашого дозволу, оце стираю і пишу ось тут: гіпотеза Ампера. Ампера. А це я зітру, діти. Я зразу вам скажу, що розширений опорний конспект по даному уроці, діти, я вже для вас приготував. Цей опорний конспект ось такого плану я, діти, вам надішлю після закінчення нашого уроку. Ви все це будете мати з собою. В чому полягає гіпотеза Ампера і про що взагалі ми говоримо? Діти, а чого цей постійний магніт має магнітні властивості? А чого в провіднику, по якому протікає електричний струм, з'являються магнітні властивості? А чого, діти, ось оцей магніт зроблений з такого матеріалу, який може зберігати свої магнітні властивості довгий-довгий-довгий час, а є такі матеріали, які взагалі не магнітяться?
І не можна їх за допомогою магніта відшукати, знайти, підняти. А є речовини, які намагнічуються, а потім магнітні властивості зникають. А з чим це пов'язано? І от ми з вами, діти, сьогодні на уроці це спробуємо розібрати. Якщо ви звернетеся, діти, до свого підручника, то в вашому підручнику я зразу вам дам домашнє завдання, дуже гарно і красиво це все сказано. Я пишу вам домашнє завдання, параграф 5, подивитесь. Але я почну із кінця параграфа. Я почну вас ознайомлювати з гіпотезою Ампера. Ампер припустив, що всередині речовини існує величезна кількість незгасаючих малих коливальних струмів колових, і що кожний коловий струм, ніби маленька катушечка, є магнітом. Тобто, в принципі, діти, якщо я маю ось такий провідник і уявлю собі, що кожен оцей ось атом веде себе як невеличка магнітна стрілочка, причому вони в цьому провідничку, в цих атомах, вони як хотять, так і розташовані, діти. Ось так я намалюю ці магнітні стрілочки, щоб ви мали уяву. Ось от одна так, а друга так, а третя так. Тобто це, діти, по суті, колові струми. Це все, діти, колові струми. Це все колові струми. Ось такі колові струми в цьому провіднику. Якщо я поміщаю цей провідник, діти, у магнітне поле, то трапляється цікава така ситуація. От якщо лінії магнітної індукції будуть направлені ось таким чином, ось туди, в сторону дверей від вас, то всі оці наші стрілочки якимсь дивом чомусь починають орієнтуватися і займають таке положення, щоб їхні лінії магнітного поля співпадали з лініями магнітного поля зовнішнього. Тобто ви уявляєте, що Ампер взагалі говорив, що це, мабуть, магнітне поле – це якийсь молекулярний струм. А сьогодні нам говорять таке, ми ж, діти, з розвитком науки і техніки, ми вже можемо говорити таке, що кожен електрон має свій обертальний момент. Цей обертальний момент назвали спін. Тобто свій спін має кожен електрон, свій обертальний момент. А ви, діти, пам'ятаєте заряд одного електрона мінус 1,6 на 10 мінус 19 кулона.
А маса одного електрона 9,1 наближено на 10 мінус 31 степені кілограм. Тобто виходить, що електрони мають власне магнітне поле. І атом, діти, це складнюща, складна мікроскопічна система. Залежно від кількості електронів, які розміщені навколо ядра, всі речовини діляться, діти, на такі види. Ось на сторінці 27, тут хтось, ось, бачите, обводив вже олівцем, всі речовини, поміщені в магнітне поле, вони бувають або діамагнетики, або парамагнетики, або феромагнетики. Ну, я, діти, в опорному конспекті вам це все дав, ви більш детально роздивитесь, але хочу вам сказати, що, наприклад, діамагнетики, у них магнітна проникність середовища або магнітні моменти, мю позначають цей магнітний або магнітну проникність середовища мю. Так от оце мю менше одиниці. Оце будуть діамагнетики. Діамагнетики. Ну, до діамагнетиків ми можемо віднести цинк, мідь, срібло, ну що там, вода, ну і багато інших дітей. Не буду писати. Є, діти, парамагнетики. Парамагнетики намагнічуються, створюють слабке магнітне поле, напрямлене в бік зовнішнього магнітного поля. Тобто вони намагнічуються, діти, але дуже слабко. От, і ця магнітна дія в більшості потім зникає. Так от, діти, у парамагнетиків, оця магнітна проникність мю, діти, вона трішки, трішки більше одиниці. Трішки більше одиниці. Ну і в 1845 році Фарадей, а також Поль Ланжевен, вони це все дослідили. Ну, а які речовини відносяться? Ну, вольфрам, наприклад. Вольфрам. Раніше нитка розжарення нашої лампочки, цієї накалювання, була з вольфраму. Натрій, наприклад, така речовина. Ну, що там ще можна написати? Азот, наприклад. Азот. Ну і так далі. І от наступна група речовин – це феромагнетики. Вони намагнічуються, створюючи сильне магнітне поле, направлене в бік зовнішнього, залишаються намагнічені в разі зникнення зовнішнього поля. Тобто оце, діти, феромагнетики. І відповідно, ну а чого назвали феромагнетики? Бо ферум – це залізо. Феромагнетики, ясно, що в них оця магнітна проникність набагато більша, діти, одиниці. І я вам в опорному конспекті, і тут зараз на уроці вам скажу, що, ну, звичайно, запишемо залізо, там, магнітний залізняк і так далі, діти. Я хочу сказати, що, наприклад, при нагріванні магнітні властивості речовин зникають. І кожна речовина має свою температуру, при якій магнітні властивості зникають. Я пам'ятаю давно, діти, років так 10 чи 12 тому, ми писали наукову роботу із одним із учнів нашої школи, і ми нагрівали в муфельній пічі отой звичайний полосовий постійний магніт і дивилися, при якій температурі він втратить магнітні свої властивості. Так от ми побачили, що десь при 780-800 градусів він повністю розмагнітився. Ну і ця температура, діти, вона є, коли втрачаються магнітні властивості. Я в опорному конспекті написав, наприклад, для заліза 770 градусів, для кобальта 1130. Ну, немає, діти, уже це великого значення. Ну і є іще, діти, такі речовини, які називаються ферити. Так от оці ферити, діти, дуже цікаві речовини. Вони являються магнітними матеріалами, але вони погано проводять електричний струм. І, може, ви чули феритові стержні, от в катушках, в трансформаторах, там, в електролічильниках старих використовувалися феритові матеріали. Магнітне поле є, а електричний струм погано-погано проводиться. Вони дуже широко використовуються в науці і техніці, де потрібно щось зробити, якийсь прилад такий, який би мав магнітні властивості, але погано проводив електричний струм. Оце, діти, коротко і, значить, в такому прискореному варіанті я вам розказав параграф 5. Єдине, що, дивіться, я вам писав мю, магнітну проникність. У вас в підручнику оцю мю знаходять як відношення. Ось тут, бачите, діти, написано магнітної індукції всередині діамагнетика ВД, наприклад, від магнітної індукції зовнішнього магнітного поля. Так само парамагнетика, так само, діти, феромагнетика. У феромагнетика набагато більше, от бачите, від В0 від зовнішнього магнітного поля. Але я не хочу вас, діти, плутати, тому що далі ми будемо з вами займатися також фізикою. Я сподіваюся, в 11 класі ми до цього ще з вами повернемося. Тому я зразу вам для здачі ЗНО корисніше користуватися от такою величиною, яка називається магнітна проникність середовища. Позначається буквою мю.
А далі, діти, буде. Далі ми з вами іще поговоримо про все, що стосується магнітного поля, діти. Я вас дуже прошу, подивіться, як розв'язуються задачі за використанням правила свердлика і лівої руки. Прочитайте параграф 5, виконайте необхідні побудови. Опорний конспект собі, діти, перепишете в зошити. Це не на оцінку, не надсилайте, я вас умоляю, в 10 годин вечора або в 11 хтось переписав і з такою радістю мені надсилає опорний конспект. Діти, це ж не для мене. Це я ж за це оцінку не ставлю. Це ж я зробив. Я створив для вас. Це просто, щоб ви зрозуміліше і мали компактний матеріал, який ви вивчали. Всім добра, батькам привіт і до побачення, діти. До побачення. До зустрічі.